Вітаю, мене звати Катерина, мені дуже приємно бути сьогодні з вами. Я сьогодні доповідаю на тему, як забезпечити швидкодію платіжних сервісів і як моніторингова платформа Riverbed може зіграти роль в цьому. І чи не перебільшує компанія Riverbed, коли каже, що через моніторинг вона може привести організацію до успіху. Тож, починаю зі швидкодії. Оцей значок – це, мабуть, антонім швидкодії, антонім, е, скажімо так, гарного цифрового досвіду і антонім гарного цифрового продукту. Бо гарний цифровий продукт має мати сучасний актуальний функціонал, добрий, м, зручний інтерфейс і швидко працювати, особливо платіжний сервіс. Тож, показую таку спрощену маленьку схему платіжної транзакції, щоб одразу сказати, чим відрізняється там, платіжна транзакція від інших цифрових транзакцій. Тим, що в ній є досить велика кількість різних організацій. Це в нас така схема платіжної транзакції на організаційному рівні. Пропоную пірнути на ай ті-рівень, щоб подивитись, як саме проходить транзакція на цьому рівні. І візьмемо не там весь шлях платіжної транзакції, а тільки от її перший кусочок. Коли, наприклад, на якомусь маркетплейсі покупець обрав спосіб оплати, натиснув на кнопку «Оплатити», і далі запит попадає е, в обробку на е, у власника додатку. От як це виглядає? Показую. Вуаля. Починаємо. Що ми тут бачимо? Користувач, о, до речі, угу. Користувач, який на своєму девайсі натиснув кнопку «Оплатити». Далі, через його Wi-Fi мережу, через пристрої інтернет-провайдера запит потрапляє в систему власника додатку. І, от, скажімо так, це не є архітектурою цієї системи, це не є архітектурою додатку, це така, знов-таки, спрощена модель, як може йти, через які компоненти може йти транзакція в розподіленому середовищі, розподіленому гібридному середовищі. Тобто маємо е, е, цей власник додатку має ай ті-інфраструктуру частково в хмарі, частково в наземному дата-центрі, і транзакція може йти як через хмару, так і через наземний дата-центр, або, як в цьому прикладі, вона може йти через обидва середовища. Тож, от коротко зупинюсь, щоб м, показати, от які тут пристрої, да, яка, який функціонал. На вході ми маємо оп, Sorry. М? М? Yes. На вході маємо глобальний сервер-балансувальник, який оптимізує трафік і розподіляє, яким шляхом піде кожна транзакція. Далі мережевий фаєрвол захищає середовище від атаки загроз. Локальний балансувальник знов оптимізує, перерозподіляє трафік. Web Application Firewall захищає від загроз і атак саме додаток. Далі маємо сервери додатку. До речі, в верхній частині це все в нас будуть віртуальні пристрої, в нижній частині, як то кажуть, залізні, да, апаратні рішення. Тож, після, і, до речі, кожний пристрій, він йде не сам по собі, а кластерами, бо система має мати відмовостійкість. І, <clears throat> і далі вже після нас групи серверів транзакція прямує вже до інтеграції з платіжним шлюзом через Enterprise Service Bus і B два B Gateway, перед якими знов стоїть firewall, і далі виходить вже на remote call на третю сторону, тобто на наш платіжний шлюз, знов-таки через інтернет-фаєрвол. Ось така спрощена схема. Да? От які висновки? От повернусь на попередній слайд. Ми зараз подивились, як це працює от в одному з, в одній з організацій. Приблизно так само, звісно, в кожного свій шлях, своя архітектура, але принципово е, ця транзакція буде проходити подібним чином і в інших е, наступних ланках. Так? Тож, якщо ми в одній ланці бачимо, яка кількість компонентів, на кожне з яких може статися затримка, да, або проблема, вона може зупинитися там, транзакція, то <clears throat> ми розуміємо, що відповідальність досить висока в провайдера кожного своєї частини ланки забезпечити швидкодію і безперебійність роботи сервісу. Тож, як це контролювати? Ну, для початку це потрібно все е, правильно відконфігурувати, да? А потім це моніторити. Отут саме наступає черга моніторингу, і знов-таки от в такому в легкому форматі я пройдусь там за типами моніторингу, які використовують організації, щоб собі забезпечити швидкодію і стабільність роботи, да, платіжних сервісів. Хоча, в принципі, будь-яких цифрових сервісів. І так, щоб забезпечити стабільну роботу, тож дуже актуально, щоб всі пристрої працювали. Тоді їх доступність, їх навантаженість, їх, скільки трафіку через них йде, можна все контролювати через так званий інфраструктурний моніторинг.
Він досить ефективний, але чи показує він нам, що транзакція не буде мати жодних проблем або не має жодних проблем? Ні, не показує, тому що якщо пристрій увімкнений, не перенавантажений і через нього йде якийсь трафік, це абсолютно не гарантує, що транзакція через нього не пройде без затримки. Тож, тоді в нас організації додають ще один вид моніторингу – flow моніторинг, коли тепер вже можна побачити, о, ось який трафік йде через систему, ось який трафік є на кожній ділянці, М- можна бачити навантаження, але ми не бачимо все ж таки, як йде конкретна транзакція через систему і чи є в ній певні проблеми, чи є затримка десь, чи, накопи... чи не накопичується проблема. Ні, ми цього не можемо бачити. А транзакції хочеться бачити поштучно. І тому замовники, ми їх так називаємо, да? Замовники – це організації, банківські організації, процесінгові центри, торгівельні організації. Це я зараз перелічую, з ким із тої схеми ми, як дистриб'ютори Riverbed, співпрацюємо. Тож, організації хочуть бачити транзакції, кожну транзакцію, і тоді використовують інструмент так званий A P M – Applications Performance Monitoring, моніторинг продуктивності роботи самого додатку. На Отут вже можна побачити, бо це агент, який встановлюється на сервер, можна бачити кожну транзакцію, кожний запит до бази даних і там, скільки він обробляється. Можна більше того бачити, як відпрацьовує кожна функція коду, кожний метод, кожний клас тощо. Але все ж таки, <laughs> чи бачимо ми, як проходить транзакція, знов помилка. Як проходить транзакція, наприклад, на цій, цій, цій ділянці, скільки вона проходила, чи була затримка, як швидко відповів кожний девайс. Не бачимо, бо ми бачимо наші транзакції тільки на серверах, а до них і після них, ну, ми не бачимо. А відповідно не можемо забезпечити ми і контролювати е, високу якість е, продуктивності і швидкодію. Тоді часто от в такій ситуації, коли вже маємо купу інструментів моніторингу, да, ще й часто різних вендорів, різних виробників, стаються такі інциденти цікаві, коли у групи, наприклад, якихось ем, користувачів не працює банківський додаток. Да? А, інфраструктурний відділ перевіряє всі свої пристрої, всі працюють. Мережевий відділ перевіряє показники мережі, все працює. Додаток, всі версії перевірили, все працює, все у всіх працює, тільки у користувачів не працює. Так? І от тоді збираються так звані Військові кімнати, коли на пошук причини такого інциденту, коли у всіх все працює, та, відповідно, ми розуміємо, що ага, система має сліпі плями, та, вона стільки всього наставила собі моніторити проблеми, і вона їх не бачить. Збираються так звані військові кімнати, коли всі дотичні департаменти е, в, в онлайні там, чи в офлайні збираються. В офлайні, до речі, це отак виглядає. Оп. І це вони ще не злі, вони ще не сперечалися. Далі це буде <laughs> зовсім вигляд, не такі, да, е, обличчя. От, до, до речі, це також от приклад таких алгоритмів траблшутінгу, якими вони використовують під час таких військових кімнат. І тут можна, до речі, порахувати кількість людиногодин, яка йде на вирішення інциденту. А весь час, поки наші користувачі бачать оцей значок. <laughs> Да? Не знаю, хто як. Тут для багато хто може себе пригадати, коли я натиснув кнопку «Оплатити» і замість зеленої галочки бачу оце. Ух, там в голові, да, перебор варіантів різних, що робити, кого вбити і так далі. Окей, тож, ем, тобто оці великі зусилля, які можуть витрачати організація, вони не гарантують того, що інцидент буде швидко вирішений, що система буде високопродуктивною і швидкодія платіжних транзакцій буде такою, як хочеться. Тож, все ж таки, ми приходимо, може, варто бачити кожну транзакцію. Такі кожну транзакцію, а саме як вона проходить через кожний пристрій на нашій ділянці, там наступна організація хай відповідає за свою ділянку, да? Я за своє середовище відповідаю. То чи можливо такий інструмент? Є, є такий інструмент. А чи не затримує такий інструмент е, саму транзакцію? Бо щоб спостерігати, може це буде затримувати? Ні, не затримує, бо моніторинговий інструмент стоїть осторонь, та? І може споглядати, і робити статистику, да? Фіксувати там час проходження, час відповіді кожного е, е, девайсу, да? І, і ніяк абсолютно не заважати е, і не знижувати скорость транзакції, швидкість транзакції. Але чи може такий інструмент моніторинговий обробляти мільйони транзакцій, як це буває, да, в процесінгових центрах в день? Може, да, може і обробляє. А, а може він м, інтегруватись з іншими видами моніторингу і корелювати свої дані? Може, да, може. Може, навіть якщо це різні вендори, це важче, а якщо це, наприклад, один вендор, який додає, до речі, в такій комплектації тільки один вендор поки що може давати, да, я зараз до цього дійду.
Можна все, і коли в нас корелюються дані різних видів моніторингу, о, тоді можна не збирати великі військові кімнати, бо система сама корелює і знаходить там причини інциденту значно швидше. Тож, а, тут ще навіть не повна картина, додам ще трішки. Оцей девайс користувача. В принципі, то транзакція може і там затримуватись, та? Бо на девайсі користувача також може бути проблема. І ті користувачі, які для нас, там, для власника додатку зовнішні, їх важко, <laughs> да, моніторити і якось впливати, але е, це ж може бути, наприклад, якщо в нас власник додатку банк, то це можуть бути корпоративні пристрої банку, банкомати, термінали, посттермінали, каси, комп'ютери працівників і так далі, на яких починаються транзакції. І тоді ми можемо об'єднати ще і кінцеві девайси в загальну систему і бачити транзакцію, кожну абсолютно транзакцію в системі від її самого початку вплоть до виходу до наступного, ну, там, наступного, хто в цій ланці, да, платіжній. А, Riverbed, <laughs> да, це і є той самий один вендор, який може на сьогоднішній день забезпечити саме такий ем, комплексний моніторинг середовища. Е, його назва Riverbed – це в перекладі з англійської рі, е, русло річки. Хтось каже кровать річки. Ні, <laughs> це не кровать, це русло річки. І він, в принципі, виправдовує свою назву, тому що от як, та, як ті річки, да, які і руч, ручї, е, е, так, да, вони течуть е, з різних, да, напрямів в річки, об'єднуються і потім там в океан, так і Riverbed з різних джерел збирає моніторингову інформацію, і вона йде такий океан моніторингової великої кількості big data, великих даних, і завдяки цьому Riverbed може давати інсайти, давати дуже зручну аналітику, круту візуалізацію цієї аналітики. І, наприклад, вміє робити такі інтерактивні карти Е, тут вона така досить е, така скромна, <laughs> щоб не пугати, бо завдяки то в середовищах дуже багато пристроїв. Да, тут ми відфільтрували більшість пристроїв, просто щоб так показати, що система зчитує всі комунікації по всьому середовищу, автоматично будує карти і дуже зручно з цим працювати. Можна побудувати, от як отам в мене був малюночок, а це вже реальна інтерактивна карта сервісу, де в мене кожний отой пристрій є, він активний, на нього можна натиснути і можна одразу побачити, на якій ділянці в мене є затримки, в мене є деградація сервісу. А також можна в Riverbed <laughs> бачити історію е, інциденту в режимі таймлайну. Ось він, е, де він був, як він зародився, на кого він вплинув, на кого він потім вплинув, що ми зробили, щоб його виправити, е, на кого це вплинуло, на кого це потім вплинуло. І так, поки не буде вирішений інцидент. Ще Riverbed може, наприклад, вже вийти за рамки просто моніторингу, ну, тобто споглядання, і типові проблеми автоматично вирішувати, щоб е, зменшувати кількість тікетів на технічну підтримку, щоб витр... е, зберігати час е, ай ті-командам. Так, опять щось не те нажав. Угу. І це все по всіх абсолютно компонентах ай ті-середовища компанії. Від користувачів внутрішніх, да, це будуть внутрішні співробітники, кінцеві пристрої, корпоративні, програмне забезпечення, будь-які додатки, які є в системі, мережеві дані і інфраструктура, де б вона не знаходилась і якого типу вона не була. Це все можна моніторити і збирати на одному екрані, в одній консолі, або, за бажанням, можна так зручно дуже розподілити по різних екранах. Хочу поділитись кейсом. На жаль, от на українському ринку маємо проблеми з публічністю кейсів, і, але працюємо над цим, дуже сподіваюсь, дуже, що ми скоро зможемо називати імена, але, імена, але сьогодні все ж таки поки що без імен. Без назви. Це, до нас прийшов замовник, банк, класичний банк традиційний, з мережою відділень, зі своїм процесінговим центром, з термінальним обладнанням, яке було десятки тисяч, з мільйонами платіжних операцій в день і з мільйонами карт, платіжних карток в картковому портфелі.
Він реалізовував для себе стратегію багатоканального цифрового обслуговування клієнтів, використовував і одним із перших був, там, щоб засвоювати е, там, всі інновації, розробляти цифрові продукти, інтегруватися з іншими цифровими продуктами тощо. І е, одним з визовів для нього було те, що е, паралельно з великою кількістю інновацій зростала кількість користувачів, зростали об'єми трафіку, зростала філіальна мережа, термінальна мережа. І отут можна сказати, що часто в них ай ті-напрям не встигав наздоганяти операційний напрям. І це створювало певні проблеми. Мали велику кількість інцидентів в роботі їх цифрових сервісів, проблеми в роботі під час пікових навантажень мали, довгий час на локалізацію проблем і на, на детектування, і на вирішення проблем. Також вони дуже хотіли позбавитись від цієї, якби, ех, важкої для них реактивного типу вирішення проблем. Коли от вони біжуть за тими проблемами, а вони не скінчаються, і вони кожен раз нова. І нова, і нова, і все вирішили, і знов і нова. І от а, а перейти до проактивного типу вирішення проблем, коли вони мають інструменти, мають відповідні там процеси політики, щоб запобігати виникненню проблем, а не їх вирішувати. Наслідками от попередніх були досить типові, да, як для транзакційних компаній, це відтік клієнтів, і фінансові втрати, і проблеми з персоналом, який весь час замість участі там в своїх проєктах, да, займався там військовими кімнатами, сидів в кімнатах. І плюс, оце те, що їм було більш навіть боляче керівництву, це те, що е, оця нестабільність існуючої системи, вона заважала і так якби відкладала їх нові проєкти, впровадження інновацій. Е, у Riverbed дуже багато модулів, дуже багато інструментів моніторингу. Можна було б там їм пропонувати там все на світі, щоб вони одразу там впровадили і вирішили всі свої проблеми. Ні, от ми вирішили з ними йти не таким чином, почати з малого і потім розвиватись до, можливо, максимально комплексного моніторингу. Запропонували йти за алгоритмом. От якщо коротко, це п'ять простих кроків. Спочатку ми аналізуємо їх систему, їх вхідні дані за допомогою інструментів Riverbed. Якщо знаходимо проблеми, а звісно, вони ж знаходяться, ми їх вирішуємо і продовжуємо на другому етапі споглядати за системою, щоб її вивчати, вивчати її нормальну поведінку і роботу. Далі, на основі вивчення системи ми впроваджуємо разом з ними правила і процеси, стандартизуємо систему. Далі ведемо регулярний, спокійний такий е, моніторинг.
І не залишаємось на досягнутому, п'ятим кроком оптимізуємо систему. Тож, коротенько по кожному кроку. <clears throat> Ми провели аналіз їх середовища за допомогою того самого інструменту, про який я казала, що вміє фіксувати, бачити кожну транзакцію. І за допом... цей інструмент вміє бачити будь-яке T C P I P спілкування в системі, працює, бачити кожну транзакцію в додатках, кожен запит до бази даних, роботу транзакцій D N S, транзакції D N S-сервери, S S L, T L S, хендшейки, сертифікати. За потребою можна відслідковувати якість I P-телефонії. І ще там багато купу всього. Це один такий інстру-, тільки один, ще перший інструмент, який ми застосовуємо. Завдяки роботи з ним ми пройшлись по всі, всіх їх цифрових продуктах і подивились, які програми в них працюють добре, а в які погано і чому. Зробили індивідуальний аналіз за кожним додатком, виявили коливання продуктивності та їх причини, пошукали повільні та проблемні веб-сторінки, проаналізували швидкодію роботи веб-додатку з урахуванням географії їх е, користувачів. І це все дашборди, які були для них розроблені, і остались, залишились в них в роботі. Побачили, які помилки видає користувачам веб-додаток, як швидко завантажується кожен елемент кожної веб-сторінки, перевірили. Тобто <clears throat> так їм всю систему продивились на якість сервісів, на швидкодію, на продуктивність. А, кроком номер два було вирішити ті проблеми, які ми локалізували, і почати вивчати вже нормалізовану поведінку системи. Побудували мапи сервісів, вивчили в системі вбудований, це вже у нас наступний модуль, який ми використовували, поведінковий аналіз, вивчили базову поведінку системи, побудували базові лінії, встановили пороги, тобто де ми можемо, дозволяємо системі відхилятись від норми, наскільки, після чого вона вже нас сповіщає про наближення проблеми. Навчились разом з ними, як відслідковувати в їх системі будь-які аномалії, небажану поведінку, щоб полегшило їх безпековому відділу споглядання за мережою, налаштували зручні сповіщення і перейшли до кроку номер три, тому що крок номер два то була тільки прелюдія. Тому так, перший такий е, спроба налаштувати все, а тепер беремося і робимо це заново, якісно, щоб ми Систематизуємо всі ці метрики, мінімізуємо їх, бо у великій системі чим більше маємо метрик, тим важче на це все звертати увагу, тим більше кількість даних лється, і то воно якби все відкладається дуже швидко, у персоналу є втома від цих метрик, від цих даних. Тому обираємо мінімально там одну-дві основні метрики, виявляємо, де нам найважливіше їх відслідковувати, стандартизуємо свої сервіси і робимо те, що на початку нашого сьогоднішнього дня питав Іван. Підніміть руку, хто вимірює S L A, хто знає точний показник S L A. Оце те, що треба, те, що має бути. Е, і це в нас і є етап стандартизації. Та? Ми маємо його мати. Далі ми налаштовуємо політики, які будуть нам допомагати, сама система, підтримувати цей S L A і сигналити, коли система відхилюється від нього. А, також разом з ними засвоїли, як користуватись кореляцією даних між різними системами, зробили мультидисциплінарні дашборди, але що їм було найбільш приємно, це індивідуальні дашборди, коли для керівника свої дашборди, для інженера свої, для операційного відділу інших департаментів свої дашборди. Дали доступ до цієї інформації від дотичних, але не профільних департаментів, і можна було переходити вже на крок чотири спокійно, не покласти цей моніторинг на полицю, да, що о, коли буде там проблема, то ми тоді візьмемо з полиці, а працювати з ним як з звичайним щоденним інструментом, який полегшує життя, біля якого можна будувати звичайні робочі рутини. Тож, для цього ще потрібно реагувати на сповіщення, та, а не ігнорувати їх. Якщо їх багато, все ж таки, то фільтрувати або зменшувати, змінювати пороги. Потрібно там коригувати якось правила, щоб було зручно користуватись цим а, <clears throat> інструментом. І на кінець, отут <clears throat> знов-таки, моніторинг – це дані. Дані – це сила, да? Це велика купа можливостей, які можна використовувати, а можна і не використовувати. Да? <clears throat> То тоді ми пропонуємо все ж таки не зупинятись, якщо ми побудували класну систему, давайте подивимось на її дані. Вона, велика картина, допомагає бачити помилки, бачити, як краще розподіляти ресурси, дає купу даних для прийняття е, виважених рішень. І, як я вже казала, допомагає створювати класні, зручні рутини, коли там керівник отримує кожен день певний монітор, звіт по моніторинг системі, там відділ збирається біля дашбордів для щотижневого мітингу і так далі. Тож, результат, який отримав наш замовник, да, ми поступово це реалізовували.
Через рік після впровадження системи зменшилась кількість інцидентів, покращилась безперервність бізнесу, кількість даунтаймів і слоудаунів зменшилась, зросла швидкість вирішення проблем. Прямо з таким е, великою усмішкою, да, казав про це е, ті люди, які до цього були причетні. Далі, відповідно, після пункту один і два, звісно, позначив, покращився досвід користувачів за рік, і про це також були певні е, свідчення. Е, активізувалась кооперація департаментів, також така була усмішка, що о, легше, тепер в нас є єдиний, єдине джерело правди, да, в цій системі, куди всі можуть зазирнути. Це було класно, покращилась якість рішень. І тож, оце дякую, ще трішки рано, це помилково, да? Е, головне тут ідея, що на успіх, успіх, який, от, до речі, оці пункти, ми говорили спочатку про успіх, можна назвати успіхом? Вони вважали, що це успіх, да? І що Riverbed допоміг їм вийти на якісно новий рівень роботи. І е, не зупинятись на цьому. Да? Це може бути така, скажімо, спіраль, бо коли на кожному вітку ми продовжуємо оптимізувати систему, знову її аналізувати, вирішувати проблеми і якісно зростати. А от тепер дякую. І хочу сказати, що буду дуже рада, якщо ви будете завітати до нас на стенд, задавайте будь-які питання.